Любити руки, очі і вуста, любити голос, чорносрібний голос, тебе любити і любити так, як ще ніколи, як іще ніколи. Снігів різдвяних теплий оксамит, різдвяна тиша, як зітхання свічки, в мінливих таємничостях зими, де все не вічне і усе довічне. Тебе любити просто, просто так, як люблять небо і траву, і зорі, як люблять світ, в якому час розтав, водночас і прозорий, і непрозорий, як просять ласки Божої, хоча б лише за тим, щоб плакати й любити, тебе любити, просто, як печаль, як тихий щем вечірньої молитви. Заборони, не борони мені, не борони, бо, може, це востаннє, тебе любити так, як перший сніг, той, що до ранку вже його не стане. За те, що ти не інша, а така, така, як є у цім різдвянім світі, де тихо-тихо падають зірки на темну землю із небес пресвітлих.
Достигає червона калина, тішить око ріка швидкоплинна, тихий вітер хмарки підганяє, при калині дівчина гуляє. Кошеня у траві заблудилось, в бур'янах цуценя примостилось, десь у лісі дзюркоче струмочок, прудко річка понесла віночок. Лебідь воду грудьми розсікає, гордо голову олень тримає, рибка боки під сонечком гріє, дядько жито на віялі віє. Верби сльози гіркі проливають, біля річки корівки блукають. Мати сина вмиватись гукає, бо пречистих світанок вітає.
Там за вікном потихеньку відхлипає дощ, там за вікном потихесенько спогад розтане. Все-таки добре, що так і не взнає ніхто наших очей потаємну розмову останню. Там, за вікном, де уже почалася весна, пасма дощу переплутались ніжно і щемно. Все-таки добре, що наша взаємна вина стала нарешті взаємним безмовним прощенням.
Дощ відридає, і пам'ять колись відболить, і просвітліє на серці від чистого болю. Все-таки добре, що ми на цім світі були, що на цім світі знайшлась для нас дрібка любові.
Наснилось, що я сонечко, ясне вогонь вогонечко, встаю за небокраю, над горами, над нивами, усіх роблю щасливими, всіх грію, зігріваю, та чую голос лагідний, такий солодко-ягідний у сутінках кімнати. То каже мама: «Донечко, раз ти у мене сонечко, то вже пора вставати».
Сутінки гаснуть, і легко душа завмира. Світяться білі троянди на чорнім роялі. Дивно люблю тебе якось, як люблять міраж, музику, зорі і все, що таке нереальне. Дощик цілує кульбаби примружений цвіт, кожну пелюстку торкає своїми вустами. Дивно люблю тебе якось, як люблять цей світ, що між людьми і у людях, і в небі над нами. Сутінки гаснуть, і легко свіча забринить, радісно тишу протне позолоченим лезом. Хто ти мені, теплий вітер із житніх ланів, місячна стежка на чорному дзеркалі плеса? Чую, здається, і подих, і серцебиття кожної квітки, пташини найменшої щебіт. Хто ти мені? Ти любові моєї життя, те, що зі мною буде на землі і у небі. Тінню іду крізь земний заморочений люд. Дивно люблю тебе, дивно і дуже люблю.
Тікаймо, наче в'язні з-під варти, з отих своїх міських ворожих стін у неймовірно дивовижне свято холодних черешневих хуртовин. Туди, де небо журавлями кличе, і вітер пахне степом, і твоє таке суворе і важке обличчя таким тонким і лагідним стає. І ти ідеш незвично обережно, щоб пелюстки не обтрусити з віт. О, як вони цвітуть, оті черешні, аж ніжністю хмеліє цілий світ, аж знову серце не знаходить місця в обіймах черешневих голосінь. Мені ж без тебе, як зорі без місяця, як райдузі у небі без роси.
Ще холодно, пора ще дуже рання, ще навіть верби без зелених шат. Ще в цьому черешневому тумані не відшукає стежечку душа. Ще холодно, але ніхто не винен, що заглибока долі течія. Простягну руку в біле хуртовиння, десь там назустріч тягнеться твоя.
Ну і дощ, що за дощ? На поля, на плити площ. Ми з коханою гуляєм, в котрий раз, у котрий, не знайшли сухих галявин, стоїмо на мокрий. Нас водою не розмити, бо такі вже зроду ми, не розмити, не розлити, бо не з глини зроблені. Ну і дощ, що за дощ? Він і впоперек, і вздовж, він наліво, і направо, і на квіти, і на трави, і на землю, і на Марс, що сховався за хмарами, і на нас, і на вас, котрі ходять парами. Ми ж удвох стоїмо, ми на дощ настроєні, виноградинки їмо, на громах настояні.
І ніч, і тиша, і в тумані ми, і трав осінніх подих неяскравий, і тіло твоє світиться в пітьмі незримо ніжним золотавим сяйвом. І ніч, і тиша, і самотній птах, який ще й досі не зібрався в вирій, і оксамитом на моїх вустах твого сну беззахисне довір'я. І ніч, і тиша, наче з кришталю, не зачепи, бо забринить над світом. Ти просто спиш, а я тебе люблю, а я твоє охороняю світло. І ніч, і тиша, і в тумані ми, і душі обнімаються крильми.
Щасливі ті, хто вирушає в путь щемливої і радісної днини, у серці образ матері несуть і першої в житті своїм стежини. Стежинок на землі, як в небі зір, бо хто б узявся їх порахувати, біжать і звідусіль, у кожен двір, до кожної звертають радо хати. Коли ж котрась стежинок заросте і не скрипне радісно знайома хвіртка, з тих пір це буде свідчити про те, що в небі ще чиясь погасла зірка.
Тільки птахи не зрадили Богу, знову думка стривожила ця, відлітають в далеку дорогу за могутнім велінням Творця. Будуть грози і шквали долати, та не схибить з дороги ніхто, щоби потім до рідної хати повернутись і звити гніздо. Кожна пташка летить, як уміє, доки тліє пташина снага. Скільки їх поглинає стихія, скільки пострілів в небі чига. Боже милий, завіщо ці втрати? Де розгадка у цих таємниць? Чи тоді, коли вчив їх літати, ще не було людей і рушниць? І земля була лагідним раєм, де ні болю, ні крові, ні сліз, лиш пташині налякані зграї на оцій ще безлюдній землі. Знов злітають у ніч, у тривогу, на зорі предковічний вогонь. Тільки птахи не зрадили Богу, тим найпершим надіям його. Тане в хмарах тоненька вервечка, вітер крає беззахисну плоть, і за кожне пташине сердечко тихо молиться в небі Господь.
І легко падали дощі, немов шовки тугі і сріблясті, на оксамитові кущі, що захлиналися від щастя. І час у хмарах загусав і тасував неспішно будні по лахкотючих небесах поміж минулим і майбутнім. І по малиновій траві текли золотопері риби, і били птиці дощові крильми у сни, дерева і шиби. І так хотілося усім сміятись, плакати, світитись. Був літній спас, була любов, ішли люди яблука святити.
З роками дерево душі до листопаду доживає, повільно листя облітає, встеляє землю. Не спіши, холодний вітре, на світанні оббити яблуко останнє, бо й так впаде. Уже душа стає сама собі чужа, стоїть в передзимовім світі без позолоти і без цвіту, і навіть без плодів, бо й тим пора настала обірватись. Ані пташині не озватись, ані джмелю не погусти. Усе вже в пам'яті. Не гріють ні спомини, ані слова. Душа потрохи вечоріє, сама в собі уже жива. Хто рахував її суцвіття, її прещедрі врожаї, в якому несвіті і світі лишилися скарби її?
Ніхто вже того не згадає. Тихенько сонечко сідає, замерзле віття золотить. Стоїть душа передзимова останнім прихистком любові. Чекає, поки Бог простить.
Вже з-за причілка осінь диха і дме гостренько від ставка. Бабуся лагідна і тиха, як павутиночка тонка, печально світиться в подвір'ї, легесенька, немов у вирій зібралася, лише дмухни і полетить, як сива пташка, сидить у мальвах і ромашках, пригадує щасливі сни, а по траві навколо хати брикають діти, козенята. Чого ото усе живе, поки мале брикати любить? Ворушаться старенькі губи, якоюсь думкою несе невістка вибрану цибулю. От їй робота, не забулось вінки плести, хоч і не ті, що на Івана, на Купайла пливли водою і співались пісні хороші й молоді, не ті, що зараз. І тихенько розпочина собі старенька тієї, давньої. Роки минули, та душа не всохла і не зігнулася. Високо ще сонце в небі, ще грядки не вибрані, ще не награлись малі бешкетники, ще треба цибулю сплести у вінки, чи то сказати б краще, в коси. І ще одна минає осінь, і ще життя.
Ну, що цей ліс? Стояв до мене, стоятиме без мене ще. Лапата папороть зелена покірно мокне під дощем. Та це й не дощ, а просто дощик. Мрячить тако, мрячить собі. Місток із перетлілих дощок з'єднав два береги судьби. А ця ріка, її ніколи не перейти, не зупинить. І хтось стоїть очима в поле, на тебе схожий із спини. Ну що цей ліс? Що він поможе? Густа хитається трава, зелена музика тривожна колись обернеться в слова, і наче одинокий постріл на тлі ридання солов'я, ота чужа далека постать на тебе схожа, не твоя.
Старшу до школи, а меншу в садочок зранку відправимо. Тихо стає, та сиротливо у хаті без дочок, мов неприкаяне серце моє. Поміж роботою, справами поміж, тішимось ними, малими людьми. Діти для нас неабияка поміч, навіть якщо помагаємо ми. Прийдуть додому і ну щебетати, дві наші долі, двійнятко надій, чим не підмога, як мамо і тату діти виспівують наперебій. Нас мимоволі, а кращими робить, взята за істину ними двома, віра у те, що я чесний, хоробрий і що добріших від мами нема. Дві на серці глибокі зарубки, дві краплини життя дивини, двох дівчаток веду я за руки, чи ведуть мене, може, вони. Дві дочки мої, родимки роду, з двох зерняток життєвий засів. Я розказую їм про природу, справедливості вчу і красі. В'ється стежка між сосон і рясту, де казками настояне все. Покажу я їм білку пухнасту, що, як завжди, горішки гризе. Потім вийдемо ми на узлісся, де осоння, немов килимок. Переповнений духом батьківства, я в тривожній задумі примовк. Потомились мої щебетушки, все життя – це дороги путі, час настане, і вам самотужки доведеться іти у житті. Так не буде, звичайно, до віку, але поки із літом в ладу двох дівчаток, Наташку й Тетянку, дочок двох я гуляти веду. Нумо, скиньте сандалики з ніжок, вас чекає зарошений луг. Як щемливо, по-батьківськи ніжно я сприймаю усе, що навкруг. Хай вас біди минають безжальні. Дві дочки мої, два промінці, і так само я щастя бажаю всій землі, мов би третій дочці.
Я гадаю, що лише вітер знає всю повноту волі і здійснення бажань. Адже він летить, куди захоче і коли захоче. Ще ніхто його не зупиняв і не повернув з дороги, не змусив притихнути або шалено завирувати. Отже, вітер найвільніший у світі, і даремно його звуть гультяєм. Просто вітер – це настрій природи, емоційний стан її невмирущої душі. У спеку він дмухає лагідно в обличчя, гойдає кольорових метеликів, вказує своїм диханням бджолі, де цвіте акація чи липа, або спить, особливо в обід.
Дощовим днем вітер злітає в небеса і дратує хмарини. А може, він до них залицяється, пощипує за м'які боки, лоскоче до реготу, от тоді й летять на землю сльози радості, дощ. А вітер тим часом гойдає віти дерев, щоб чисто вимились плоди і листочки, і заганяє птахів під стріху. Іноді цей миттєвий дух буває сердитий, тоді він тупає ногами по дахах людських осель, стукає у шибки і гойдає прозорі фіранки. Це щоб про нього не забували, адже в таких випадках майже всі говорять одну і ту ж фразу: «Ой, який сьогодні вітер!» А хто не любить почути власне ім'я за зайвий раз? А взагалі-то я люблю вітер, особливо тоді, коли він роздмухує квітуче багаття вишень або вистеляє осінні дороги жовто-багряною палітрою, чи взимку. Тоді він, мов юнак, кружляє у вальсі із тонкостанними сніжинками і допомагає художнику Морозу відтворювати на вікнах кришталеві пейзажі. Який же він романтик, цей вітер, безмежно вільний дух вічної природи.
Іде зима на Україну, несе з собою заметіль, вкриває килимом долину, людські турботи, серця біль, ховає все під пеленою сніжинок ніжних і м'яких. Іде на гірку люд зимою, чуть радощі, веселий сміх, а сніг так тихо-тихо ляже на поле, річку і село. І за годину кожен скаже, що всю країну замело. Дідусь Мороз малює казку на кожній шибці, на воді, щоразу нову і прекрасну про свої роки молоді. Дрімає наша Україна, дрімає матінка земля. Он за столом сидить родина, в колисці піє немовля. Щасливі вечори зимові, коли збирається сім'я, усім так затишно в розмові про наші мрії і життя.
Вітер небо люто винаждачує, від морозу зорі аж дзвенять. Змерзли хризантеми, наїжачились, як приблудне мокре кошеня. Хочеться їм голови погладити і забрати в хату до тепла, та в печі вогонь духмяно лагідний вигорів ще з вечора дотла.
Розгулялись протяги, як спогади, у душі, у хаті, у дворі. Чом же серце кригою наповнене, як відро забуте край воріт? Це ж твоє, ще прадідівське, чом же ти відпихаєш хвірточку малу? Мокра глина обніма за чоботи і хапа шипшина за полу. Йдеш, щоб загубитись між блукальцями, хоч оглянься, їх вбива зима. Яблуня з коцюрбленими пальцями двійко мерзлих яблучок трима.
Вже чорна ніч до берега пристала, на човнику, мов квочка під крило, геть чисто все довкруг попригортала, і став, і луки, і на горбі село. Лиш двоє нерозважливих курчаток з-під того нишком вилізли крила, що їм, де край уночі, де початок, бо їх любов у темряві вела. На крилах в синє небо піднімала, за хмари вище і планети за. Не знали ще курчата, ой не знали, над ними вже збирається гроза. Минали дні, літа кудись спливали, ви їх не зустрічали десь, бува, скажу вам, курочки давно не стало, а півник і досі про любов співа.
На білім полі золотих вогнів такі рясні й вибагливі суцвіття, зимова ніч, небесні і земні, запалює свічки по цілім світі. Січневе свято білого листка, де навіть від коліс немає ліній, лише печаль, красива і хистка, легка печаль, як на деревах іній. Він світиться у світі без доріг, на цілий світ коштовним ексклюзивом. Цей перший сніг, останній перший сніг, як ця любов приречено красива. Світись мені, не згасни, не розтань у світі цім, де все щезає й гасне, серед мінливих пристрастей не стань недовговічним символом чи гаслом. Світись мені, нехай усе мина, нехай собі розвіється й щезне, а ти світись оцим коротким днем, оцим сліпучим спогадом воскреслим. Усе мине, і навіть ти минеш. Світись мені, не забувай мене.
Ти не крадись, хворобо, навесні, коли у ґрунт добірні зерна сію, і так бентежно й хороше мені, що і комашці, мов дитя, радію. І влітку ти, недуго, теж не йди, поглянь, кругом жита вже половіють, на лан іду я, дужий, молодий, лукавити і досі ще не вмію. Зізнатись мушу, може, й восени не зможеш ти мене застати вдома, бо тільки спробуй раптом зупинись, про тебе враз нагадує утома. А ось зима самотністю страшна, схиляється хвороба наді мною. Яка ж ти недалека і смішна, ну хто ж про зиму думає весною?
Б'є годинник на вежі високій, вибиває 12 разів. Вічне диво порушило спокій, мороз пісню скрипучу завів, закружляли пухнасті сніжинки у веселому тому танку. Сяють віщі гірлянди з ялинки в мальовничім дитячім садку. Побажання лунають усюди, в двері стукав вже новий рік. Хай щасливими будуть всі люди, хай продовжиться радісний вік. Хай кожен з нас знайде свою надію, і птиця щастя сяде на плече. Здійснить хай доля кожну нашу мрію, і хай життя як річ.